На цій світлині зображена прабабуся Гульсум, яка була депортована з села Рибаче в Узбекистан. А це її мати Мір'єм, вона загинула в вагонах 1944 року.
АсієХайруллаєва показує презентацію своєї дослідницької роботи для Малої академії наук. Її вона присвятила депортації кримськотатарського народу. На прикладі своєї родини учениця 9 класу кримськотатарського ліцею Burlik School розповідає про злочин Сталіна.
Коли мені сказали обрати тему, у мене одразу виникла тема ідеї депортації. Моєю метою було те, щоб український народ і загалом люди на материковій частині України дізналися про цей біль, біль кримськотатарського народу, який почався 1944 року і продовжується наразі.
В родинах кримських татар історія злочину Радянського Союзу передається з покоління в покоління. Про деталі депортації Асіє дізналася від матері.
Рано вранці їх підняли під дулами автоматів. Родину всю зібрали, повели в якесь місце за загорожею, і в нас кидали камінням. І потім вже звідти їх повели ну, до вагонів.
Більшість кримських татар депортували в Середню Азію, інших заслали у Сибір. Родина Айше потрапила на Урал.
Вони жили десь близько 12 років, я думаю, бо дідусь розповідав, що його тоді призвали в армію там. Наші вже збирались їхати до Таджикистану, він розповідав, і його призвали в армію. І він каже, що був такий розлючений, і пішов туди до начальника і каже, що ну, чому мене зрадника родини і ще й призивають в армію.
Вже після армії дідусь знайшов родину в Таджикистані. Про повернення до Криму вони мріяли мало не щодня. Здійснити мрію вдалося через півстоліття. А ще через чверть століття Росія, правонаступниця Радянського Союзу, знову окупувала їхню батьківщину. Важливо, щоб про геноцид кримськотатарського народу дізналось якомога більше людей, каже директорка ліцею.
Мені дуже хотілося, щоб діти відчули оцей саме досвід в науковій сфері. Не очікували, що займемо перше місце на першому територіальному етапі. Чому, власне, я вважаю, наша робота справила таке враження на журі, тому що учениця розказувала історію своєї родини. Це сімейна була історія. І є різниця, коли дитина оповідає те, що безпосередньо стосується її родини.
На цьому Асіє і керівництво гімназії зупинятися не збираються, бо це лише початок дослідницької роботи про депортацію кримськотатарського народу. Наступного разу в роботах для Малої академії наук братиме участь ще більше учнів.